Коломиянка Яна Сидор-Зав'ялова стала чемпіонкою міжнародного боксерського турніру серед жінок. Її сестра Анна Рогович також успішно виступила на змаганнях. Кілька днів тому спортсменки повернулися додому з Миколаєва, де і проходив турнір.
Майстер спорту міжнародного класу, призерка чемпіонату Європи та світу, шестиразова чемпіонка України, призерка Кубка України, а ще турботлива матуся Яна Сидор-Зав'ялова знову серед кращих. У Миколаєві дівчині не було рівних. Всі три бої Яна відбоксувала з певним відривом від своїх суперниць. Таким чином, у ваговій категорії до 64 кг коломиянка стала чемпіоном міжнародного боксерського турніру серед жінок серії А.
Я прийшла впевнено до цієї перемоги. У всіх боях я вела на 10 очків, це мінімум. Всіх перевищувала своїх суперниць. Фінальний бій був 13-7. Теж так впевнено, тому що ми дуже сильно тренувалися до цих змагань, дуже, така підготовка була складна.
Не набагато поступилася на міжнародному турнірі і молодша сестра чемпіонки Анна Рогович. Не менш титулована молода боксерка також дала фору своїм суперницям. Проте через стан здоров'я дівчина не змогла боротися до кінця.
Я провела два поєдинки, але впевнено їх провела, але за станом здоров'я з третього поєдинку тато мене зняв. Перший поєдинок провела з шведкою, другий провела з полячкою. Ну, взагалі-то до цих змагань ми були готові ще з чемпіонату світу, але все рівно ми проходили збори в Карпатах, і до поєдинку в Миколаєві ми були вже готові.
Обидві спортсменки є вихованками коломийського тренера і водночас свого батька Івана Ющенка. Між іншим, Яна і Аня були єдиними представницями Івано-Франківщини у Миколаєві.
Турніром задоволений. Там було 12 країн. Зараз ми готуємося до Кубка України, який пройде в місті Харкові. Збірна області. Ми проведемо в Коломиї збори повністю обласні і виберемо дівчат, які поїдуть на Кубок України. І це буде останній турнір, який відбудеться в цьому році. На слідуючий рік ми взагалі, у нас плани дуже такі грандіозні. Готуємось на чотирьохріччя. І, в принципі, у нас тренерський колектив з Іваном Ярославовичем Данилишином склали вже план. І я думаю, що якщо меценати, які люди, які люблять спорт, нам допоможуть, то ми обов'язково через 4 роки попадемо на Олімпіаду.
Цікаво, що Яна Сидор-Зав'ялова вже цього року могла представляти Україну на Олімпійських іграх, оскільки попередньо боксерка посіла п'яте місце на чемпіонаті світу. Проте з певних причин путівку в Лондон замість запланованих володарів перших восьмих місць отримали лише ті, хто здобув золото, срібло і бронзу. Тепер і дівчина, і її тренер налаштовані виключно на участь в Олімпіаді та навіть на перемогу.